Передній край закривається будь-яким пілотом FPV, тому ми беремо для себе більш дальні цілі. Знайшли колону техніки, прилетіли подивитися, побачили, дві вантажівки стоїть біля ангарів. Відпрацювали по одній вантажівці, ми одразу не зрозуміли, що це стояло два града на вогневих позиціях. Вони робили прикриття для наступаючої колони, яка була вже на підході. Жирна ціль, яка приносить велику шкоду вогневим ураженням. Сама складність виникає в тому, щоб підловити його. Він працює з дальньої дистанції. Конкретно в даному випадку вони під'їхали для того, щоб прикрити майбутню наступаючу колону. І якщо я не помиляюсь, то саме ця колона, вона не доїхала, в них нічого не вийшло через раннє виявлення. Це Кураховський напрямок, піхота, заліза, дзоти, построєні нашими інженерами для нашої піхоти. Дзот, в якому перебуває близько трьох піхотинців, він доволі близько. Відповідно, у нас швидкий підльотний час. У них тактика м'ясна, вони не шкодують піхоту, відправляють і відправляють, і одні вмирають, інші вмирають, і потім десь одному вдається закріпитися, до нього другий, третій, і так накопичується, накопичується. Тому в пріоритеті у нас завжди знищення піхоти. Насправді ми не воюємо з автопромом, ми не воюємо там із китайськими мотоциклами. У нас була засічка, де працює ЗРК «Стріла», ми на неї вилетіли, але, на жаль, не знайшли. І для того, щоб не втрачати борт, виявили одну вантажівку поруч, ми відпрацювали її, запаркували. Не завжди ми допрацьовуємо ті самі буханки, ті самі там ніви. Наша основна ціль – це знищувати тих, хто їде всередині. Відповідно, ми відпрацювали, зробили в автівки 200-х, 300-х, і далі ми переключаємось на інші рухомі цілі, де є противник, де рухається, для того, щоб знищувати саме живу силу. Русаки наступають колонами, тому відпрацьовували по БМП. Один із найдієвіших способів зупинити БМП – це виключити водія. Тому кумулятивним зарядом просто вцілити в район водія, і тоді броня стає. Конкретно в цьому випадку їм не солодко було, і десь навіть було інтерв'ю, виживший із цього штурму, який казав, що велика кількість його друзів вже не повернеться додому. Знаходимо ціль уже майже на границі нашого ураження. Нас почули, випригнули із автівки, скоріше всього, або поруч, або в неї влучили.
У нас осколочний боєприпас був, більше працювати по піхоті. Знищена, згорівша техніка – це також добре, але ціль по піхоті, тому у нас завжди є осколки. В цьому випадку нам вдалося залетіти далеко. Наступні вильоти ми вже просто не могли сюди долетіти, так як нема сенсу летіти, дорозвідувати, дивитися цілюху, якщо у нас рухаються інші петушки, яких треба теж накормити. Наступний кейс – це оптодрони. Ми розуміли чітко ангари, які нам потрібно пропрацювати, куди ховається техніка броньована, але всередині було пусто. Дуже дивно для нас це виявилося. Тому як тільки побачили одного петуха, то одразу, не задумуючись, відпрацювали в нього.
На піда витратили оптику. Як тобі приймалося це рішення?
Питань нема, ми дві оптики на одного піда витратимо. Типу, це не обговорюється. У нас особовий склад – це пріоритет. Треба буде і три, ми витратимо три, головне, щоб результат, щоб був 200, 300. Навіть краще, коли тяжкий 300, ніж 200, коли повідриває руки, ноги, і він повернеться там до себе і будуть бачити, що буде з іншими. Побачимо петухів, то ми будемо їх відпрацьовувати в пріоритеті. Залітаємо так в цей ангар, бачимо техніку і одразу її класифікуємо. Побачили БМП і відпрацювали її, бо в неї є ствол, вона може стріляти. Там була мотолига, та сама гусянка, яка робить однакову функцію із БМП, перевозить піхоту, але у неї нема ствола, тому ця ціль була пріоритетніша. Вона світилася. У мене з минулого підрозділу є трішки досвіду використання бронетехніки, її треба декілька разів в день заводити і прогрівати. І вона стояла поруч із воротами, і відповідно вони відкривали їх і виїжджали. Ця мотолига, що була збоку, вона, скоріше всього, не часто виїжджала, бо вона заставлена була квадриками. Одразу були такі думки, що мотолига там стоїть довгенько, а БМП треба пропрацьовувати. І ми зарядили хороші потужні кумулятиви і просто аналоговим зв'язком прямо через ворота її спалили. Два заходи, два удари, і броня загорілася.